Привіт, друзі! Ми вчимо літеру А. Але ми же маємо п'ять буквів. Ну, то пишемо. Т. А це що таке фрукт? Т. Знаємо ім'я. Т. Абрикос. Т. А, Т, Б, Т, Р, Т, И, Т, К, Т, О, Т, С. Абрикос. Так. Т. А це що така машина? Т. Знаємо ім'я. Автобус. Т, А, Т, В, Т, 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 О, Т, Б, Т, У, Т, С. Автобус. Так. А це що таке, я не знаю. Пишемо. Т. Анто. Т, А, Т, Н, Т, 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 О. Анто. Так. Т. А це що таке, якась яма? Або йогурт? Т. Подивимось. Т. А ямка. Т, А, Т, Я, Т, М, Т, М, Т, К, Т, А. А ямка. Ось так. Т. І останнім, що це таке ім'я? Т. Знаєм. Андрій. Т, А, Т, Н, Т, Д, Т, Р, Т, І, Т, Й. Андрій. Ось так. Тепер же все, всі букви.